Як вас звати, прізвище, ім'я?
Мене звати Купчишин Андрій Анатолійович, я з міста Хмельницького.
Чому вирішили йти в патрульну поліцію? Звідки дізналися про набір і як взагалі відчуваєте себе після тестів?
Ну, в першу чергу відповім на запитання, чому я вирішив піти на патрульну поліцію. Так вийшло, ну, склалися обставини, що я не зміг піти на перший набір Хмельницький, тому що не мав повний пакет документів, це як не мав водійського посвідчення категорії Б. В подальшому інше запитання, чому сам вирішив піти, тому що, ну, мені здається, що нова поліція має бути більш така серйозніша, ніж та поліція, яка була колись.
Як себе почуваєте після тестів? Що здали, не здали, пройшли перший етап, як на другий перейшли?
Впевнено, досить так незрозуміло був перший тест, це тобто аналогічні знання. Тобто, можна так сказати, переборював свій мозок для того, щоб правильно вирішити саме питання. А щодо знання Конституції і закону України про національну поліцію, тут проблем не було взагалі.
Але якщо вас допустили до другого тесту, значить ви перший пройшли.
Так.
Що далі? Як відчуваєте себе перед фізкультурою?
Ну, думаю, в цьому проблеми не буде.
Готувалися?
Ні.
Тобто у вас ще з попередньо фізична підготовка є, так?
Ну, само собою потрібно буде трошки піддогнати ці фізичні навички, але думаю, в цьому проблем не буде.
Представтеся, будь ласка, ваше прізвище, ім'я і звідки ви?
Я Юлія Захарчук з міста Хмельницького.
Дивитесь на мене. Звідки дізналися про те, що почався набір?
Ну, я слідкувала за цим вже давно. Я давно хотіла пройти, пробувала на один відбір, трішки <laughs> завалила фізкультуру і зараз пішла от на інший відбір.
Як готувалися до цього відбору?
Читала Конституцію України, читала закон про національну поліцію, готувалася.
Саме от фізичну фізкультуру, ви кажете, завалили там цього разу як?
<laughs> Не хватило мені пару секунд на кілометрі. <laughs> І все. А так віджималася, бігала, бо здаємо віджимання і біг здаємо.
Як після тестів себе почуваєте?
Нормально.
Що було складно, не складно, чи який етап перший чи
Ні. Якщо почитати тести, то другий етап про Конституцію і про закон про національну поліцію не важкий. А вербальні і на логіку, ну, це на нашу смишльоність, скажімо так. Якщо знаєш, розумієш, то здасиш і зробиш.